На затишному і заквітченому подвір'ї 9-го ліцею Прилук тривають останні приготування до свята прощання зі школою. Надто щемним і хвилюючим його робить той факт, що цьогорічні одинадцятикласники стануть останнім випуском, бо ж через освітню реформу і 9-й, і решта ліцеїв Прилук, окрім 5-го, стануть гімназіями і навчатимуть учнів лишень до 9 класу. Тож зустрічайте всі, ідуть випускники.
У свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день. Це так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Їх сьогодні 27, і вони неймовірно розчулені однією із найважливіших подій у своєму юнацькому житті, до якої готувалися цілий рік. Бо прощання зі школою – то як прощання з дитинством, яке промайнуло у шкільних стінах майже непомітно. І сьогодні, оглядаючись на себе маленьких, хочеться так багато дати порад.
Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
А напутнє слово від мудрої директорки школи Наталії Симоненко розчулює випускників до сліз.
У надскладний час прийшлося вам стати дорослими. Ви війдете в історію нашого закладу, тому що 25-й випуск останній нашого ліцею. Далі ми будемо гімназією, тому і тут ви теж значимі. Я хочу побажати вам здійснення ваших мрій. Але не забувайте, що творцями цих мрій є ви. Я хочу, щоб ви не загубилися в дорослому житті, щоб ви завжди пам'ятали, що біля вас поряд є надійні люди, це ваші батьки, які вірять у вас, плекають надію, що ви будете справжньою гордістю і продовженням їхнього родоводу. Я бажаю вам вірних друзів, я бажаю вам перемог, Я бажаю вам вірного і щирого кохання, без цього не можна. Я бажаю, щоб ви обрали правильний свій життєвий шлях, свою професію, бо від цього теж дуже багато залежить. Я бажаю, щоб кожного ранку вам хотілося піти туди, де ви працюєте, і кожного вечора повернутися туди, де вас чекають. Я хочу сказати за наших випускників, їх сьогодні в нас 27, троє здобули освіту у форматі індивідуальному, таке, на жаль, сьогоднішнє життя. Троє з них закінчили із відзнакою, і хоча держава трошки змінила свої вимоги до відзнаки відмінників навчання чи тих, хто плідно працював, ми знаємо їхні імена, вони молодці, і я сподіваюся, що кожному з 27 ті знання, які ви здобули в Прилуцькому ліцеї, стануть у нагоді.
А тим часом класна керівниця виконує щемний ритуал прощання зі своїми дорогими учнями, відрізаючи незриму ниточку, яка пов'язувала їх усі ці роки.
Класний керівник Олена Миколаївна роздає всім кольорові стрічки як символ того шкільного життя, яке вони так наполегливо прожили разом, колективом, відпускаючи їх у самостійне життя. Оплески ваші!
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Кого вже відпустили, можете стрічку догори підняти.
І ось найдовгоочікуваніший момент випускного балу – прощальний вальс, виконання якого розчулює гостей до сліз.
Все буде добре, у кожного з нас все буде добре, настане наш час, все буде добре.
А опісля вальсу випускники запрошують до повільного танцю своїх найдорожчих людей – своїх батьків.
Любі мої тато та мама, я дуже вас поважаю і ціную.
Дякую за терпіння і розуміння. Ви у мене найкращі.
Тато і мамо, дякую вам, що любите мене такою, якою я є, що в горі і в радості ви зі мною.
І ось уже лунає прощальний останній дзвоник, що сповіщає випускникам про остаточне завершення безтурботного шкільного життя.
Дзвони дзвіночку. З Богом у добру путь, нехай щастить вам завжди і всюди.
Розчулені гості дякують організаторам за камерне, щемне і душевне свято на затишному шкільному подвір'ї серед квіткової оази. А директорка школи у відповідь бажає усім причетним провести канікули з користю.
Завжди свято останнього дзвоника щемне свято. І прикипаєш душею до кожного з випускників, до кожного з учнів. Сьогодні наш ліцей, вірніше, навчальний рік у нашому ліцеї закінчило 407 учнів. Серед них 27 випускників 11 класу, які війдуть в історію, тому що це останній наш випуск 11 класу, і ми будемо вже гімназією. Але у нас 9 клас так готуються теж, і сьогодні для них теж випускний, тому що і 9 клас вже не буде в нашому закладі 10-м. Тому 27 випускників, серед них 3 з відзнакою. 9 класів закінчило 35 учнів, серед них один з відзнакою. Всього 15 учнів у нас, ну, п'ятих, по НУШу п'ятих, восьмих класів закінчили теж і отримали похвальні листи.
А тим часом випускники початкової ланки долучилися до гарної і щемної традиції розвішування дзвіночків.
Традиція ця в нас продовжується з початку повномасштабної війни. Ми дякуємо сьогодні нашим ЗСУ за те, що цей рік ми змогли провести за партами, що ми могли вчитися дякувати їм. І ми ці символічні дзвоники вішаємо на честь наших Збройних сил України. Дякуємо Збройним силам за наше щасливе і Не мирне, але спокійне, по крайній мірі, дитинство. Настрій, я не знаю, він у мене якийсь такий, незрозуміло який. Я не можу сказати, печаль, не печаль, вони дорослі. Я щаслива тим, що вони вже багато чого знають, багато чого вміють. Але і мені радісно, тому що я була дотична до їхньої долі. І що вони мені дозволили бути присутнім в їхньому житті. Дякую моїм випускникам. Було таке, що готували заходи, але повітряна тривога зривала все і приходилося нам у підвалі все це проводити, в укритті проводити. Але ми не здавалися.
Так, ми вчилися, ми завдяки Наталії Юрівні багато чого дізналися нового.